Поєдинок розпочався. На черзі баталії із дивізіону Третя ліга. Збірна коміків проти Beer WAY DAHAKA. І ось вже на тридцять другій секунді, буквально на тридцять другій секунді, друзі, звідти колектив Сергія Голованя. Ми ж тим часом швиденько зі складами команд ознайомимося. Beer WAY DAHAKA, кіпер Даніл Торохов, номер перший. Ще один страж у заявці Віталій Давиденко. Ну а тут, друзі, другий гол. Друга атака від Beer WAY DAHAKA і другий забитий м'яч. Максим Гіленко пасує направо. Дмитро Марчук в цьому першому матчі нового сезону колектив Артема Дамницького розписав результативну нічию зі Сталлю. Тут момент для першого голу і забиває колектив коміків свій перший гол у цій зустрічі. Максим Гіленко. Опиняється третій гол у воротах Володимира Майдана. Друзі. три один на користь Beer WAY DAHAKA. Ці того очного поєдинку проти колективу коміків. Все ж прийти до тями вдалося Сталі і зробити камбек із нуль три. Ударний стандарту. Дамницький. Марчук і переправляє до центру. Сергій Головань. В режимі Жога Боніта прокидає м'яча вперед. Тут момент для партнера. Головань. Простріл і завів м'яча низом у кут партнер. Гол номер чотири від Beer WAY DAHAKA. Віталій Паляничка.
Рефері втручається. Удар швидко розіграно. Каминін пробиває по Мальцеву, влучає. Пробував прокинути праворуч, теж по Мальцеву влучив. Мальцев, Мальцев розганяв контратаку, віддавав цю передачу і Каминін закидає з ауту в бік капітана Дамницького. Пас не проходить. Головань розгортає атаку від Бірвей Дахака. Останній пас відпушений Каминіним. Максим в один дотик. Заволодіває десятка суперників і удар низом. Гол. Влучає Віталій Паляничка в кут. Рахунок п'ять один, сімнадцята хвилина. Паляничка. Владислав Сад. Сад зліва є і гол. Шостий. Фактично перед перервою. Владислав Сад за Бірвей Дахака. Гіленко. І Гіленко з власного після розіграшу. Кіпер на місці, але ще Артем Дамницький віддає Олександру Садовий дістати таку передачу від партнера. Вдається це зробити Каминіну і діагональ на не дійде до Дамницького. Ще шанс для Бірвей Дахака і його конвертують у гол. Номінальні гості. Ще один м'яч. сім один, двадцять п'ять. Гол. Улітає номер вісім. Гол. У ворота збірної коміків. Владислав Сад. Ось вже це його прискорення стає гольовим. Владислав Сад робить дубль на двадцять восьмій хвилині за Бірвей Дахака. Пішла ще одна атака від Бірвей Дахака. Гол Нігрей. Олег.
Сад обходить Каминіна. Останній пас. Перехоплений Гіленком. Максим Гіленко на чужій половині. Гіленко. Пас і Стародубець, Марчук. І вже не захищені. Фактично гол номер два від збірної коміків Дмитро Марчук. Гіленко. Марчук. Стародубець, друзі, добиває м'яча партнера Артем Домницький. Це воріт номер три від збірної коміків. На цій же тридцятій хвилині на табло три дев'ять. Гіленка, той наліво. Артем Домницький пробиває, влучає м'яч по шістдесят дев'ятому номеру суперників. А тут Мальцев блокується Гіленком, його спроба. Момент, а Марчук. Нігрей повертає, ще один пас віддає Паляничка. Сад. Сад від нього удар. Реагує Гіленко, ну а далі Паляничка. Фененко підхоплює, тривається атака, удар від Фененко. Фененко. Змагається з ним Олексій Нігрей, він із м'ячем. Нігрей до центру, Гіленко починає читати, виходить, грає на випередження, але сам втрачає м'яча на чужій половині, порожні ворота збірної коміків, і в них влучає зараз Владислав Сад. Забиває свій третій гол сьогодні. Гіленко з лівої. По Владиславу Саду влучає, і Нігрей не проходить пас на Голованя. Паляничка проти нього Марчук і виборює, грає Марчук на Івана Люленова. Дає боротьбою суперник, Головань м'яча забрав. Головань на порожній віддав і знову в них партнер влучив. Одинадцятий м'яч проводить Бірвей Дахака. Владислав Сад він.
Гіленко. Каминін. Марчук. Попорожній. І забиває в дванадцятий Бірвей Дахака. Богдан Кот.